Привіт, мої підписники! Сьогодні у нас буде цезар, листя салату, зелень, кріп та петрушка, помідорчики, соус чесниковий, соус теріякі, яйця перепелині, хлібчик підсушений та грудинка куряча посолена, приправлена та з чесничком. А також сир пармезан і лимонний сок, також гірчичка. Лимончику 2 столових ложки. Гірчички 1 чайну ложечку. Терияки трошки залишилося. І соус чесниковий ще трошки. Перемішуємо. Можна також додати ще сухого туди чесничку. Трошки навіть підкопчений. Перемішуємо, і це виходить наша заправочка для салату Цезар. Ось таке в нас смачне м'яско вийшло, і смажимо другу партію. І отакі шматочки м'яска. Поріжемо грудинку на такі шматочки. Красиві. Дивіться, яка смачна пропечена, прожарена грудинка, філешечка. Спробуємо. Смакота. Смак чесничка відчувається. Беремо тарілочки наші. Листя салату я буду рвати руками. У мене руки чисті. І я роблю для своїх рідних. Мені краще рвати руками, аніж різати ножем, адже це листя салату. Так і потрібно робити. Далі додаємо до кожної тарілочки трошки укропчику. У дві тарілочки я вже додала усе, а в цю третю я додаю заправку та яєчка. А також м'ясце додаю. Далі у нас ідуть помідорки до кожної тарілочки.
Так. Так. Дуже красиво. А як смачно. І останній інгредієнт — це у нас гріночки. От гріночки я поламала трошки і додаємо до кожної тарілочки. Я їх не різала, а просто поламала. Ось так. Підсушила на сковорідці та просто додаю. Це домашній цезарь. Все одно естетично красиво. Дуже красиво. Ось так. Смакота. Мало не забула ще один інгредієнт. Це наші пластівці пармезану. Ось так. Ось так. Розправимо, і все буде чікі-піки.